Чи корисно грати в пулю?
Чи корисно грати в пулю? <laughs> Хороше запитання. Я зразу скажу, я не об'єктивно дам відповідь на це запитання, бо я в пулю граю дуже погано і майже не граю. І я завжди, в мене було категоричне ні, що пуля шкодить. Таке в мене було переконання. Для класики вона шкідлива. Таке я так думав. От. Після того, як я бачу Аліреза, Накамура, от вони тільки то й грають, я бачу в ній певну користь тренування інтуїції. Тобто, типу, ти тренуєшся, щоб твоя рука та якби хід добрий пропонувала. Але це за умови, що ти в тому стаєш кращим. Якщо ти робиш одні й ті ж самі помилки, то ти та якби ти просто не стаєш кращим. Ну, це, напевно, весело там цей. Але чи є в тому користь, я би сказав, мінімальна. Отак. Отак я скажу. Раніше моя відповідь була б категоричне ні. Тепер я кажу, що користь від пулі мінімальна, хоча вона тренує інтуїцію. Ну і все. Бо, наприклад, швидкість для класики не потрібна, от майже взагалі. Пум-пум-пум, оце не треба. В класичних шахах 30 секунд. Це можна каву випити, в носі поколупатись, ще щось, купа часу є. Тобто пуля для класики, на мою думку, більше шкідлива, ніж корисна.